А чи знали ви, що наразі дуже частою проблемою у собак та у котів є астматичні приступи та бронхіальні астми? А причиною їхньої дуже часто стає, щоб ви думали, це паління в квартирі. Паління звичайних цигарок або зачасту це електричних цигарок спричинюють у тварин доволі серйозні алергічні подразнення, які в свою чергу можуть впливати на респіраторні органи. Тому, якщо ви бачите, що у вашого песика або котика після того, як ви покурили, починається кашель, якась задуха, подразнення, тварина починає натирати собі очі або просто починає дуже сильно чхати, то ви маєте зрозуміти, що ви робите шкоду вашому улюбленцю. Я вам раджу курити не біля тварин, а просто виходити або на балкон, або просто з квартири на загальний балкон і курити, смалити там. Тому що якщо на довгу перспективу ця проблема може призвести до доволі серйозних хронічних наслідків. Уже не перший раз у нас були такі випадки, здебільшого це власники котів, коли приходили, а кіт просто вже на протязі півроку регулярно кашляє. Якихось нових подразників, кормів, одеколонів чи щось такого плану не було, але люди, люди палили у себе в кімнаті. Таким самим чином у тварини дим осідав в легенях, і через деякий час він почав подразнювати орган, спричинюючи бронхіальні астми. Після того, як власникам було сказано припинити паління і виписані якісь загальні препарати навіть без тяжкого втручання та лікування, то у, у чотирьох з десяти тварин кашель зникав самотужки в цілому. Тому ще раз наголошую, якщо ви хочете, щоб і ви, і ваші хвостики були здорові, переставайте палити, або якщо ви хочете палити, то десь осторонь від вашого хвостика, або він прожив довше, а гаманець ваш був товще.